Вітання аграріям! Сьогодні одразу, знаєте, по гарячих слідах вирішила поділитися з вами інформацією стосовно того, що на наших полях можна скоро очікувати поповнення в переліку шкідників сої і не тільки сої. Буквально на цьому тижні скинув мені фермер фотографії, що на сої, це в Закарпатській області, сильне заселення коричневим мармуровим клопом, який є на сьогодні карантинним шкідником. Ну, ми всі якби прекрасно знаємо, що і діабротіка є карантинним шкідником, а зараз, проїжджаючи поля кукурудзи, ну, в будь-якій області, практично на кожному полі, можна зустріти цього шкідника. Але, знаєте, я завжди вважаю, що якщо знаєш, з ким ти маєш справу, то це вже пів справи <laughs> зроблено. Тому, що стосується цього коричневого мармурового клопа, його шкодочинність ще полягає в тому, що він пошкоджує, якщо сою, квасолю, кукурудзу, але також він пошкоджує плодові культури, він пошкоджує баштанні культури, ягідні культури. І від цього, тобто, <clears throat> десь більше ста видів культур може пошкоджуватися. Тобто він є такий, знаєте, агресивний поліфаг, який здатний виживати в будь-яких умовах. І <clears throat> якщо раніше, ще там на початку двохтисячних років, це, знаєте, шкідник, який був там В'єтнам, Китай, от десь отуди Японія, то уже дві тисячі четвертий, дві тисячі сьомий він Америка, Європа, вже всюди його відмічали і відмічали з, з великими втратами. Чому я сьогодні про, говорю про цього шкідника? Тому що, ви знаєте, будь-який шкідник є роки, коли його або взагалі може не бути, наприклад, попелиця. Є роки, коли її взагалі достатньо мало, а є роки, коли її дуже багато. Так само, знаєте, ем, наприклад, там чортополохівка чи будь-який інший шкідник. Бувають роки, що є, там склалися погодні умови, а бувають роки, що немає. Е, так от, при сприятливих, при сприятливих умовах для розвитку, десь там, по-моєму, це був дві тисячі десятий рік, у США втрати від, саме від цього клопа нараховувалося більше двадцяти мільярдів доларів. Також дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий – це ті роки, коли в Швейцарії було значне пошкодження цим клопом груші. Також в Грузії була проблема з фундуком, були, було дуже сильне ураження, пошкодження. От, наприклад, по груші в Швейцарії, якщо один рік було втрати становили десять відсотків від врожаю, то вже на наступний рік двадцять відсотків. Тому краще розуміти, з ким ми маємо справу. Е, у нас виявлено на сої, я подивилася інформацію, що на сході України якби теж було виявлено. Тому, хто бачив, хто відмічав десь у себе на посівах цього шкідника, будь ласка, напишіть, щоб хоча б розуміти, де він є, з котрого боку він на нас насувається.
І що стосується, знаєте, його такого розвитку, то самиці відкладають яйця з десь там вже з травня і по кінець серпня. Тобто дуже довгий період, і відкладають там по п'ятнадцять, по сорок штук яєць з періодом тиждень-два. Кожен тиждень-два відклала самиця, кожен тиждень-два відклала самиця. І виходить, що, е, що може там від двохсот до чотирьохсот штук яєць відкласти самиця, а це, відповідно, якби, ну, величезна, величезна просто е, кількість. Е, як розвивається? Тобто є, наприклад, імаго, тобто самиця велика, відклала вона яйце, проходить п'ять личинкових стадій, і в результаті ми отримуємо на виході теж імаго цього шкідника. По-перше, якби цього шкідника візуально дуже чітко видно, і яйця відкладають самиці з нижнього боку листка, і тому, розгорнувши листочок, це дуже чітко видно, я додам, додам фотографії. Також оці личинки, вони лазять по По листках, по стовбуру їх теж достатньо, і по, і по бобах їх теж достатньо добре видно, так само, і як і, ну, як і дорослу комаху теж видно. Тому, як виглядають пошкодження? Це такі, знаєте, чорні, коричневі ділянки, в результаті яких і стручок, і насіння деформується, втрачається схожість насіння, втрачається якість насіння, втрачається врожайність і, як ми розуміємо, може втрачатися при значному поширенні в досить великих кількостях. Знаєте, якби не те, що радує, але можна сказати, що радує одне, що якби і контроль цього шкідника, він, в принципі, не складний. Інсектициди піретроїдної групи, неонікотиноїди, може бути і фосфорорганіка. Тобто це все, всі інсектициди, вони контролюють цього шкідника. Звичайно, що є дані, що навіть коли в країні повністю якби масово іде оприскування, от за кордоном в європейських країнах я маю на увазі, то все-таки не зупинили, оце розмноження не було зупинено навіть при такому одночасному масовому оприскуванні. Тому, знаєте, яка основна порада? Основна порада – бути в полі, контролювати свої посіви, обстежувати і дивитися, що робиться, і в разі виявлення, звичайно, краще, можливо, заселяє з країв, тому, можливо, краєві обробки. Тобто треба дивитися вже, що безпосередньо в полі. Я сподіваюся, що ще, знаєте, в нас є там якийсь час, поки він до нас долетить, доповзе, але досвід показує, що це може відбуватися достатньо швидко. Тому контролюйте, контролюйте, обстежуйте посіви, будьте в своїх полях. І це той шлях, знаєте, який в кінцевому результаті нам дасть той результат, дасть результат і той, який, який би ми хотіли мати. Ось, а на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!